Нагадай, ти у війську відколи? Пане старшина, з початку війни. З лютого. А ви? З початку війни. З 14-го. Ходить я не дуже спочатку. Так, під кінець відключився. Перепрошую, старшина. Буває. Пане старшина, то для мене перше завдання, розумієте? Холююсь капець. Я вже би стріляв. Не спіши. Дівчина є? Є. Як звати? Галина. Забуваємо Галину. Обнімаємо Дарину. Знайомся. Тепер це твоя дівчина. Дашка. Дашка. Мої Галі 20, а, а Дашці скільки? А скільки Дашці, Даш? <гум> — Ну, то я знаю. 25. Двадцять п'ять їй було років 50 тому. <гум> то вона виходить тобі не дівчина. Мілфа? <рес> Мілфа. Люби її, бережи. Носи на руках. То важко. Близько до серця не бери. Може грудну клітку вломати. Отдача бешена. Що там? Нічого, стоїть як вкопана. То стоїть. Пралка, ну. Ми ж сьогодні на живця ловимо. Ну. То ми думаємо, що вони такі тупіші. Що... Думаю, що правильна машина просто так стоїть серед поля. Тихо, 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 один іде. Старшина, я стріляю. Не спіши. Я біля неї ще каністру дізеля поклав, щоб завели і поїхали. Ну що там? Вийшов другий. Помагай нести. Ні, Пиздяться. Старшина, дайте команду, я стріляю. Не спіши, не спіши! Вийшов третій в спальнику. Що розбороняє? Ні. Обмивають обновку. П'ють дізель. П'ють Матері на на! Старшина, дайте команду і все, як на квас на ябку! По моїй команді. Во! не спіши. Оце, оце поворот. Я не очікував. Друга армія світу. ба! Окопались? Ні. Познімали штани, покидали в пралку, чекають. Старшина, а що ми чекаємо, то, а? Режиму хлопок. По моїй команді. Вогонь! Не знаю, чи в тебе вийде з Галію, але дітей в тебе буде купа. Влучно! Все влучно. Старшина, щось я перехвилювався тобі перший раз. Фу. То якось, знаєте, то як перший секс. Я не курю, но ну зараз би затягнувся, ну? Ні в чому собі не відмовляй. Вітаю. То не останній бій, але перший запам'ятається. Тягни, тягни в себе, то не супілка. О! Начальство під'їхало. Бажаю здоров'я, товариш полковник! Слава Україні! Героям слава. слава! Ну, що там моя пралка? Операція. Пралка в степу прийшла успішно. Чудово. А завтра для бойового завдання, товариш полковник, нам потрібно козу, анальну пробку і селфі-палку. Ну угу. і що? На позиції були помічені кадирівці. Ну, а ловити на живця, це наша фішка. Ага. Ну, коза і селфі-палка в нас є. Ну, а з тим третім підемо, з пополоненим. Щось там в них тоді дістанемо. Дякую, дякую, полковнику. Дякую. А ти чо, улибаєшся, герой Ромео? Після побачення з дівчиною треба й додому підвезти? Ну, чи ти, може, як Галю в лісі лишив? А ви Звідки знали?